Вітаю! До вашої уваги телепроект військових новин України і світу.
Сьогодні у випуску. Який відсоток від ВВП Україна виділить на оборонний сектор 2015 року? Де свою роботу почав новий навчальний центр військово-морських сил, на палубу якого авіаносця вперше сів американський винищувач п'ятого покоління, та чи згорів у Севастопольській бухті протичовновий корабель Росії «Керч»?
Починаємо з українських військових новин. Президент України Петро Порошенко своїм указом ввів у дію рішення РНБО від 12 вересня про комплекс заходів щодо посилення обороноздатності держави та держбюджет на 2015 рік. Йдеться про перегляд порядку комплектування збройних сил та інших силових структур, відновлення початкової військової підготовки у школах, а також забезпечення фінансування потреб національної оборони на рівні не менше 3% від ВВП. Міністр оборони Степан Полторак ухвалив рішення про призначення на посади в органи управління Збройних сил офіцерів-учасників АТО, які отримали поранення. Поки що сформовано список із 58 офіцерів. Також на деякі медичні та логістичні посади мають призначати волонтерів. До кінця року Збройні сили України мають забезпечити військовою технікою та озброєнням на 792 мільйони гривень, що здійснять в рамках 30 контрактів. Нагадаємо, станом на 26 вересня Міноборони отримало на армію майже 18 мільярдів гривень. У війська поставлені модернізовані танки «Булат», літаки Су-25, вертольоти Мі-8 МТВ, комплекси «Стугна-П» та станції «Адрос». Також 500 коліматорних прицілів, 6 одиниць стрілецької зброї «Форт» та 120 переобладнаних автоматів Калашникова. Ближчим часом надійде ще 700 тепловізорів, 600 одиниць сучасної стрілецької зброї та БТР-4Е. У зоні АТО діють 50 ремонтних груп та розгорнуто 5 польових штабів. Це дозволило привести у боєздатний стан 14,5 тисяч одиниць техніки, заявив заступник міністра оборони Петро Мехет. На підприємствах працюють ще над 800 одиницями техніки. У середу в Миколаєві розпочав роботу навчальний центр військово-морських сил. Він став правонаступником 191-го центру, який залишився в анексованому Севастополі. Курсанти, серед яких 29 жінок-військовослужбовців, навчатимуться за 15 спеціальностями.
Дозвольте від імені всіх земляків привітати вас на рідній землі. Низький уклін вам за вашу мужність і вашу відвагу.
І всі ми кланяємося вам
Слава Україні! Героям слава!
Хлібом і сіллю, усмішками та під музичний супровід Чернігів зустрів воїнів 13-го батальйону територіальної оборони, які щойно прибули із гарячого сходу країни. Майже півроку ці хлопці провели в найнебезпечніших точках, а саме поблизу населених пунктів Станиця Луганська та Щастя.
13-й батальйон поїхав з відчуттям, що ми зробили все від нас необхідне, все, що вимагалось до виконання відповідно до поставлених завдань на протязі останніх півроку. Так.
В зоні бойових дій підрозділ втратив 9 побратимів. Пам'ять про їхній героїзм та мужність навіки залишиться в серцях жителів Сіверського краю.
Ті хлопці, які наші приїхали, щоб вони ніколи туди не поверталися. Але ми ж бачимо, що воно інше відбувається. Тому ми зараз їх зустрінемо, обігріємо, як кажемо, на те саме, і будемо робити все, щоб вони захищали нашу Чернігівську область і не їхали туди.
На батьківщину особовий склад батальйону прибув зі штатною зброєю та технікою. Солдати та офіцери матимуть можливість відпочити, а далі продовжать військову службу.
Десь тут стріляють, там стріляють, тут стріляють. Воно ж непонятно, де стріляють.
Завдання було виконано за 2 доби, включно з проведенням інженерної розвідки, з доставкою сюди техніки, мостів. Тобто, ну, практично не 2 доби, а доба і трошки.
Це дуже важлива переправа, тому що на тій стороні знаходяться наші блокпости, наші підрозділи. І для того, щоб забезпечити їх боєприпасами, їжею, медикаментами, буде скорочено шлях для виконання цих завдань.
У 21 столітті характер війни кардинально змінився. Ставку роблять на легку бронетехніку. Тож сьогодні ми поговоримо про сучасні українські броньовики і порівняємо їх з іноземними зразками. Російські чіпати не будемо, адже вони до наших не дотягують. 5 років тому на День Незалежності України столична компанія з бронювання машин представила для Збройних сил альтернативу застарілим УАЗикам – автомобіль «Козак». Армія розробку не замовляла. Це власна ініціатива, яка пізніше навіть змусила росіян відмовитись від виробництва «Тигра» та будувати за італійською ліцензією аналог «Рись». «Козак» теж створено на платформі «Івеко», але може пересісти на шасі ГАЗ-66. Він має три види кузова – джип, універсал та пікап. В залежності від модифікації машина бере на борт від 2 до 10 військовослужбовців, може тягнути 4-тонний причіп, долати пагорб у 35 градусів. Озброюється гранатометом АГС-17 або кулеметами 7,62 чи 12,7 мм.
Эта пушка сделана по всем стандартам НАТО, уже продается за границу, делается в Киеве. Радиостанции отличные, прошли уже испытания военные, делаются в Одессе. Навигация военная тоже наша украинская. То есть, по большому счету, в этой машине импортного вот есть только колеса, все остальное это наше украинское. Мы не будем зависеть ни от кого. Хорошая машина получается.
5-міліметрова броня та майже 6-сантиметрове скло витримують постріли АК-74 та СГД. А В-подібне днище врятує членів екіпажу навіть від 3 кілограмів тротилу. Каркас безпеки здатний під час перевертання захистити бійців від деформації кузова. Головний конструктор проекту Євген Малашин також заклав сюди опції, які військові конструктори часто густо вважають зайвими. Окрім рації, GPS-навігатора, клімат-контролю, прибору радіаційної розвідки, лебідки, тут якісна шумоізоляція, паски безпеки з 4 точками кріплення, переговорний пристрій водій-вулиця, камера заднього виду і парктронік.
Український козак на світовому ринку озброєнь може конкурувати з італійським Iveco LMV та французьким Panhard PVP. В ньому розміститься стільки ж або більше особового складу, він має більший запас ходу, але його основна перевага – ціна.
Хоча українська влада цих аргументів не чує та розглядає розробку Харківського конструкторського бюро «Дозор-Б». Голова Верховної Ради Олександр Турчинов навіть заявив, що для української армії та Нацгвардії закуплять 200 таких.
Він дуже маневрений, він дуже швидкий, може переміщатись по будь-якій місцевості з скоростю до 120 км на годину. Він має достатньо сильне озброєння і головне, що він Значно дешевше, ніж звичайні бронетранспортери.
Дно машини має циліндричну форму. Броня невразлива для автомата Калашникова. Дозор Б оснащений лебідкою, централізованою системою підкачки шин, кондиціонером та фільтровентиляційною установкою, яка не тільки захищає від зовнішніх шкідливих речовин, а й виводить порохові гази з салону під час стрільби. Тут є усі необхідні засоби зв'язку. Спостереження ведеться через склоблоки, денний або нічний прибор бачення.
Оборудован пулеметной установкой, которая позволяет вести огонь изнутри машины, то есть оператор не подвергается опасности, не вылазит наружу, способен вести огонь. Может устанавливаться пулеметы калибра 7,62 и также калибра 12,7.
Прототип цієї машини був продемонстрований ще 10 років тому на київській виставці «Іспек». Нині будується перший серійний екземпляр, і державні випробування мають відбутись цього місяця. Збиратимуть броньовик на заводах Києва та Харкова. В планах конструкторів 11 різних модифікацій. До речі, з минулого року польська компанія «Міста» за ліцензією будує цю машину під назвою «Онцілла».
За характеристиками та класом українську машину можна порівняти з ізраїльським броньовиком Рампа Рам-3 та французьким Акмат TPK BL-4. Дозор Б має найбільший екіпаж, легший, потужніший та швидший за конкурентів, проте на одній заправці проїде меншу відстань. Та цей недолік компенсує вартість, яка достеменно невідома, але точно нижча за іноземні зразки.
Ще більше можливостей для безпечного транспортування підрозділів на початку року запропонував «АвтоКрАЗ». Спільно з канадською еміратською компанією Straight Group вітчизняний виробник розробив зразок під назвою «КрАЗ Shrek One» або «КрАЗ MPV». Вантажівка, побудована за технологією протимінного захисту MRAP, вже демонструвалась на виставці Євросаторі у Парижі та Defense Vehicle Dynamics у британському Мілбруку. А у квітні в сенегальському порту Дакар вже бачили партію з 10 одиниць. Хто покупець, достеменно невідомо. Шрек має три модифікації – транспортер особового складу, швидка допомога та автомобіль розмінування маршруту з маніпулятором. В-подібне днище врятує від вибуху еквівалентом 7 кілограмів тротилу, а колеса витримують удвічі сильніший заряд. Є централізоване підкачування Run-Flat. Балістичний захист рівня B6 врятує від куль з калаша та гвинтівки Драгунова.
Українця КрАЗ Shrek One буде доречно порівняти з машиною південноафриканського виробника Gila 4х4 MRIP та індійським зразком Tata MPV 4х4. Як бачимо, наша машина найновіша, найпотужніша та має найбільший запас ходу. Базовий бронезахист Шрека достойний, тож майбутнє розробки обнадійливе.
Цього року стало відомо про ще дві спільні з Еміратами розробки КрАЗу – броньовані джипи «Спартан» та «Кугуар», які вже поповнюють парк Нацгвардії. А нещодавно у Кременчуці, де їх виробляють, бачили невелику колону «Кугуарів» білого кольору з логотипами місії ОБСЄ на борту. Бронетранспортер БТР-3 має корені з СРСР. Його компонування те саме, що у БТР-80, хоча харківські розробники запевняють, що цей боєць створювався з нуля. Йому вже 13 років, він існує у 12 модифікаціях та перебуває на озброєнні 11 держав світу. Проте через антитерористичну операцію експорт довелося зупинити, і машина поповнює парк рідної Нацгвардії. В перспективі її мають обладнати захисним екраном від кумулятивних снарядів.
Думаю, що до того часу, коли ті БТРи будуть відправлені в зону АТО, вони будуть так само обладнані. Справа в тому, що знову ж виробник виконує ту роботу таким чином, щоб ті решетки були зйомні, тому що вони не завжди потрібні.
Впевнено тримати кермо БТР-3Е1 гвардійці вчаться спочатку на базі заводу-виробника, потім у навчальних центрах. Лише після цього партія нових машин відбуде на Донбас.
Ездили плавать на них. То есть у нас практики очень даже хватало.
Сколько примерно часов?
Примерно часов у нас было 80. Ну, за 80 часов мы, конечно, много прошли.
БТР «Гардіан» може оснащуватись двигунами «Дойц» або «Мерседес». Він обладнаний кондиціонером, тому екіпаж зможе виконувати завдання у діапазоні температур від мінус 15 до плюс 55. В разі пожежі спрацює автоматична система вогнегасіння.
Найближчими конкурентами української трійки є канадський LAV-3 та китайський Тип 96. Наша машина може і не така потужна, але має більший запас ходу. До того ж на БТР-3 можна встановити три види бойових модулів. Він єдиний з представлених зразків плаває.
Крайній герой нашого спецвипуску увійшов до топ-10 кращих бронетранспортерів у світі за версією журналу Army Technology у 2013 році. Він зазнав поразки на ринку озброєнь, і третя партія цих машин за іракським контрактом повернулась в Україну. Та це було доречним, адже БТР-4 знадобився для боротьби проти терористів на Сході. Тут він проходить випробування реальними бойовими діями, а іракські військові, країну яких розривають бойовики Ісламської республіки Іраку та Леванту, напевно кусають лікті через те, що не купили в Україні усі 420 замовлених машин. 10 перших буцефалів в зону АТО привіз прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Зараз там їх вже 40.
Особовий склад, коли приїжджає БТР-4, він оживляється, тому що відчуває безпеку, тому що він дуже гарно бачить той БТР вночі і, звичайно, дуже прицільно веде вогонь.
У цій машині почуваєш себе в цілковитій безпеці. Від підступних терористів з російськими гранатометами дуже доречними є захисні сітки. Одна така машина витримала аж 8 влучань з РПГ на блокпосту біля Слов'янська. На старі БТРи наші бійці роблять антикумулятивні каркаси з підручних засобів. Але ДНРівські снайпери влучають у оптику, і машина стає сліпою. Танків це теж стосується. І АТО виявляє не лише ці недоліки БТР-4Е.
Двигун дуже гучний, тому машина помітна ворогу. Виникають проблеми з ходовою частиною та коробкою передач. Дуже багато електроспоживачів, тому був би доречний невеликий генератор. Ці машини для арабських країн, тож радіостанції арабською мовою. Камера кругового огляду є, але відсутність парктроніків чи задньої камери створює незручності.
Хоча задум бронетранспортера дуже вдалий, кажуть бійці, і для першої партії недоліки не надто критичні. Компонування з двигуном над другим мостом дозволило створити 8 модифікацій з десантним відсіком ззаду, що робить спішування безпечним. Можливість встановлення 4 бойових модулів на вибір теж великий плюс.
Протитанковий ракетний комплекс «Бар'єр» дає велику перевагу БТР-4 в боротьбі з броньованими цілями на далеких відстанях. Зокрема, він може вражати броньовану техніку противника на відстані до 5,5 км. Наш БТР-4 оснащений також 30-мм автоматичною пушкою, яка дозволяє вести вогонь як по наземних, так і по повітряних цілях і вражати, наприклад, повітряні цілі на відстані до 2,5 км.
Українського героя можна порівняти з бронетранспортерами Австрії і Тайваню. Усі три зразки мають однакову вагу, але деякими параметрами різняться. Пандур-2 бере на борт більше особового складу, БТР-4 потужніший за конкурентів, а СМ-32 Юньбао має більший запас ходу. Все ж українець дешевший.
У владних кабінетах заявляли про перспективу закупівлі для військових 200 бронетранспортерів і навіть тисячі. Але поки новими машинами оснащують тільки Національну гвардію. Армія досі не має жодного БТР-3 або БТР-4. Все ж через конфлікт на Донбасі військовослужбовці світу однозначно помітили ці машини і, можливо, це стане поштовхом до розквіту військово-промислового комплексу України. Будемо сподіватись, що тоді і Збройні сили поступово оновлять.
Просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію. Чи зупинити? Все ж нормально. О-о-о.
То хотілося приїхати зіграти для солдатів і сказати, що ми з ними, що ми їх поважаємо, що вони герої, і заспівати їм декілька пісень. Був теплий прийом, було дуже смачно. Всі такі на піднесені хлопці дуже дякували, раділи, що ми їх відвідали, що приїхали до них. Ну а нам було класно, приємно для них грати.
І не розірвати, і не розв'язати сни. Я загину свої так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе. Та це може бути.
То есть, ну, очень приятно, то есть, что такие артисты, такие люди приезжают к нам, не забывают, то есть, нас, то есть, им не все равно. То есть, понимаешь, я надеюсь, что понимаешь, что происходит вообще у нас в стране в данный момент.
Так багато сторін, я просто не розумію.
Деякі російські рок-музиканти теж мають сміливість заявляти про помилковість путінського режиму та агресію проти України. Андрій Макаревич, Діана Арбеніна. Нещодавно і гурт «Би-2» презентував новий альбом з подібними настроями. Їх стильний кліп забрали в армію, багато хто бачив, але у платівці ми знайшли ще одну сильну пісню. І от що вийшло.
Подними меня, не дай упасть в этой пропасти, я не хочу пропасть. Бей по щекам, причиняй мне боль через сердце искра 220 вольт. Я решил не умирать молодым, пока люблю я и любим, я не отдам свой крест другим.
Объясни меня, помоги прочесть, если есть изъян, он где-то здесь. Я в кредит грешил и теперь плачу силиконом души, пересадкой чувств. Просто я решил не умирать молодым, пока люблю я и любим, я чувствую себя живым. Просто я решил не умирать молодым, пока люблю я и любим, я не отдам свой крест. Просто я решил не умирать молодым, пока люблю я и любим, я чувствую себя. Просто я решил не умирать молодым, пока люблю я
І наостанок добірка міжнародних військових новин. У Литві проходять міжнародні навчання «Залізний меч-2014» за участю 2,5 тисяч військових з 10 держав НАТО та 300 одиниць військової техніки. Раніше маневри були національними, але через невгамовну Росію довелося залучити сили Альянсу. У вівторок сталася пожежа на великому протичовновому кораблі Чорноморського флоту Росії «Керч». За неофіційними даними, кормова частина та машинний відсік палали всю ніч і до обіду. Тепер флагман флоту «Москва» не має заміни на випадок ремонту. До речі, днями у лівійському портовому місті Бенгазі згорів малий ракетний корабель проекту 1234Е. Нещодавно безпілотник США MQ-9 «Ріпер» завдав удару по скупченню бойовиків Аль-Каїди у Ємені. Було ліквідовано близько 30 бойовиків, серед яких 5 ватажків. Знищено вантажівку зі зброєю та 4 автомобілі супроводження. Цього тижня американський винищувач-бомбардувальник п'ятого покоління F-35 вперше здійснив посадку на палубу найстарішого авіаносця «Німіц». Випробування варіанту Lightning 2 з більшою площею крила пройшли успішно біля берегів Каліфорнії. Компанія Israel Military Industries презентувала нову надзвукову ракету класу повітря-поверхня «Mars». Її місія – знищення наземної інфраструктури та бункерів ворога на відстані понад 100 кілометрів. Ракету вже адаптовано для винищувачів F-15, F-16, F-18, у планах Су та Міги. Каліфорнійська компанія Yardarm Technologies із штатом у 10 осіб створила безпровідний сенсор для стрілецької зброї розміром з кулю калібру 9 мм. Дані про кількість та напрям пострілів він миттєво може передавати у військовий штаб чи поліцейський відділок. Це допоможе при розслідуванні спірних випадків застосування зброї. Це все, що ми підготували для вас на цей тиждень, тож мусимо прощатися. На все добре, побачимось.